Всім привіт. Ну що, був вже я в зубного, так як я обіцяв після зубного.
Ти зразу про себе.
Про себе, да, тому що все ж по порядку должно бути. Значить, що, на чому я остановився, бо мене перебило. Значить, що, як я обіцяв по зубам, і треба все бути по очередності. Привіт. І там запись, і тут запись. Зуб він мені запломбірував 200 злотих. Я йому віддав. Ну, він так сказав, що 200 злотих. Після того ми поїхали в Новий Тарг.
Через місяць аж назначив на 18 чи на яке тобі?
Да, на 18, да, на 18 июня. Що буде робити далі, не знаю. Може, обратно пломбочку і 200, пломбочку і 200. Так, приїхали ми в Новий Тарг і розказуйте ви тепер далі. Бо я не знаю, що ви були в кабінеті там.
До ендокринолога були, все нормально. Зробила вона УЗІ, хороша жінка, оце настоящий врач, прям Ліда. Скажи, от прям вона мені.
Ну, не зря нам її рекомендували, дуже велике спасибо, да.
От не зря вона прям людяна, вона така прям, ну, людяна, вона з тобою так балакає.
Да.
Ой, капець. Ну, в общем, що, зробила вона, зважила мене, не набрала я ні кілограма. Ліда, ти не була удивлена?
Угу.
Мої веса брешуть, мої показують 126, а в неї 125, і ще я так надіта, що лишненьке було.
Угу.
От, 125, а рост вона сказала 106.
167 щось.
А, 7?
А,
167.
Ну, значить, 7 може бути.
7 може бути.
167, бо я й не знала свого роста. Так погано бачу, де мої очки? В сумочці. Дайте мені, пожалуйста, очки. А, аналізи хороші, ну, низькі були, занижені.
Занижені, да.
Ми, звісно, не сказали, що ми вже п'ємо 75, але вона нам назначила 88. Ми просто не можемо стільки крутити, як циган сонцем. Самі назначаємо, самі лічимося. Я п'ю 75 зараз, а вона назначила 88. Все, переходимо на 88. Саме головне, що ми хотіли у неї дождатися, це розрішення на операцію. Ну, до хірургів туди треба розрішення від ендокринолога, бо були погані аналізи. Дала вона нам розрішення. Зараз заїдемо в аптеку, купимо лікарство 88, щоб не ламати, бо ми там ламаємо, кришимо, ділимо, щоб не ламати, не кришить. Посоветувала піти до терапевта, щоб назначив нормальне от давлення. Бо це ненормально, що я п'ю каптопрес. Він дійсно, мені багато хто каже, що він швидко збиває, нехороший, треба йти до терапевта. Як мені оце дали? Щоб назначив нормальне лічення. Поміряла давлення, зробила УЗІ, все зробила замечательно. Ціна такої процедури 200 злотих. Це дійсно врач, який я бачила, що вона інтересується, у мене задає мені питання, вона, ну, я бачила, що це доктор.
Угу.
На сравненні з тим, що прошлый раз мене там заклювали, бо не таке вам все не таке, то там дійсно крутилась дівчинка на креслі і, ну, так якось вона. Не як доктор себе вела, а це вела себе от дійсно <laughs> да, більше до дієтолога там було назначення.
Як дієтолог, мабуть.
А тут по дієтології нічого не сказала, вона висчитала, що вес лишній, ну, отак. Через 3 місяці ми до неї прийдемо, якщо захочемо.
Ми до неї через місяць прийдемо.
А, ми прийдемо через.
Да, вона нам сказала, що можна прийти через 3 місяці, але якщо ми хочемо на операцію, хочемо вообще, ну, якби узнати свої результати, то через 4 неділі.
Бо я ж не розумію.
Ну, от я записалася на начало липня.
Угу.
Так що прийдемо через місяць.
Все, на сьогодні все. Ми зараз їдемо додому, ми виморені. У мене давлення вроде невелике, 160 вона наміряла.
Нижнє високе на 115.
Ого.
Угу.
А, от, і за того ми їдемо зараз. Я плохо себе чувствую, я чувствую, у голові в мене непорядки. <laughs> Каже, я ще пані розчулила, да, бо запитала ж у нас зразу, откуда, що до чого, і все, і я зразу реву.
Угу.
<laughs>
Коли це вже закінчиться, чи знаємо ми, чи ні, а ми ж откуда знаємо?
Угу. Да, ми самі ждемо.
Угу.
Все, їдемо.
Здрасте.
Здрасте. Що ви, потерялися чи що?
Що ви тут робите? Потеряв. Та бігав на заправку, взнавав, по чому солярка.
Почем?
По 7 гривнів, до злотих.
Беріть собі стульчик сюди.
А що, там не можна давати?
Ні.
Бери, сідай. Коротше, це дуже близько.
Ні, я одвинулася, не переживайте.
Ой, коротше, вийшла з больниці з трясучкою. Я думала, собі розказую, Ліда свій телефон підсунула. Буде це сказано і в неї, і в мене. Вийшла з трясучкою, проголодалась, наверное. Ну і Богдан мені сказав: "Пошли быстро в Бедронку, пока у меня не начались нервы". <laughs> В общем, пішли в Бедроночку, а Вовик наверху, Ліда, ти мене відвлікаєш.
Так я дивлюся, зараз наш кот буде, щоб вони не профукали.
А Вовик, ні, ще людей не було.
Угу.
А Вовик наверх до китайця, пішов там духи йому треба було купити. <laughs> Китайця бере.
Дівчатки, хто не знає, в Новому Таргі, наші, хто зараз тут близько, в Новому Таргі сьогодні в китайському магазині, я не знаю, чи це сьогодні, чи це вже вчора і позавчора, ну товару осталося десь процентів 30, а може 25. Розпродажа, мінус 50, все продають. Там людей стільки страшне, очередина. Я пішла в Бідронку, купила, що мені треба, по акції. А у Вовика карта від...
Що робити?
Ну, забери.
Пап, Валь, Богдан, иди с дедушкой.
Бумажку неси.
Богдан.
І, коротше, я пішла в Бідронку, набрала все дорого, бо в мене не було карти Бідронка, бо її забрав Вовик. А Вовик стояв на скидки духи, які брав по 10 рублів, там такі пробнички.
Рублів?
А?
По 10 рублів?
По 10 злотих. А сьогодні по 5, так він аж два купив собі. Зато я заплатила за ковбасу дорого. І я кусочок ковбаси полукопчена така якась. Ота, як у нас раніше краковська була. Кусочок з'їла і трохи охолола. І заїхали, як називається, KFC.
KFC.
І зараз будемо їсти курочку їхню. Ліда заказала, і будемо їсти. І дибать додому. Голова тріщить, не знаю, як пережити. Ну все.
Це що, мені чи що?
Не кричіть да.
Що?
Не кричіть да.
Нам з Вовиком м'ясо, а їм з Богданом картошку. Пепсіколу дві мені.
А їм одному оці йогурти, не йогурти, а ці присипки. Кетчуп.
Да, кетчупа їм і картошку, а нам м'ясо з Вовиком.
Да. Да. Ладно.
Я прикрываю тебя.
От доща Богдан закриває маму, бачиш?
Спасибо. Дякую, дякую.
Нема Діани наверху? Діани наверху нема?
Та хто ж його знає, чи є Діана, чи нема.
Так я кажу, на балконі. На балконі їй помахать привіт.
Ой.
Все, друзі, день наш такий важкий сьогодні, ну просто нема слов. Я не знаю, він як год. Всі дома, вроді, і Вовик дома. Я завжди рада, коли він дома, і мені кажеться, день короткий. А сьогодні такий день, як год. І він каже, я так заморився. 2 дня пошти був дома і так заморився, як наче він орав.
Я прошлый раз, Вова, там все нормально буде видно, бо я прошлый раз не дивлюся, сама знімаю, і мені пів голови. Подумають люди, що вона то вже чудо. А я вже той. Ну, виставила, впала, а тут і сидю. В общем, вернулися додому, накаталися, наїздилися ще в тому KFC, понаїдалися і тепер, поки від машини дійшли пішком, ноги пеком печуть. Купив Вовик, Вовик зайшов у Бідрьонку, а ми вже з Лідою потопали додому. І що ви думаєте, потопали, а таблетки виписали, ми не купили. В нього очки поламані, в аптеку не зайшли, ніде не. І в китайському він був, забув. Ніде не купили очків. Так що Ліда опять вийшла на вулицю і купить йому очки вже на глаз. <laughs> На глаз очки, точно на глаз. <laughs> І ще щось мені купить по рецепту лікарства.
Що?
Алло.
Да.
Короче, купила лекарства. Все нормально. Сейчас зайду в Росман, а потом це.
Давайте. Що?
А потом зайду до Діани на кофе прийду.
Ну добре, давай.
Так що подождіть мене минутку.
Да. Давай, давай.
Давай.
Отчиталася Ліда і перед вами, і перед нами. В общем, притопали ми додому, все нормально, взяла все-таки мені таблетки, а Вовик забіг у Бідрьонку, купив картошки, бо у нас не було. Купив сільодочку, зараз надіну очки. І то в очках, то без очків. Це якась катастрофа. По-волинськи, по-волинську, по-волинську, коротше, по-волинськи нашими словами. Купив сільодочку, він дужче сільодку. Ну, я стараюся, звісно, люблю, хочу. Ну, прошлый раз він купив, я почти її не їла, бо тому що боюся солі. А мені купив по-гречески, риба по-гречески. Я не знаю, я ніколи не брала, чи вона в овощах. Ну, завтра п'ятничка, треба що-небудь, щоб було в запасі. Якщо в мене не буде сили зварити борщику пісного. А якщо буде сила, у мене там квасоля і така, і сяка, всяка є, може, що-небудь придумаємо. Ну, завтра буде день і буде пища. Бо якщо буде день такий, як сьогодні, то <laughs> капець. Це просто, що дуже було треба, то я вибралась на вулицю і наверх еле піднялась. А якби не треба виходити, я б ще й сьогодні не вийшла. Та думаю, уключу та поділюся ж з вами, що ми попали в Новий Тарг. Ліда каже, так все на скору руку, що ви нічого й не об'яснили, що в Новий Тарг. Я ж була в нас отут в якийсь там центр платна, в сентябрі чи коли ми були, не пам'ятаю, чи в ноябрі. Заплатили 300 злотих, і що я чула з першої минути і до останньої минути, це що треба дієтолог, треба до дієтолога, треба скидати вес. Нічого абсолютно по щитовидці не було. Назначила 75 вона мені пить, бо я пила 50 і все. І все остальне время ми обсуждали, як до дієтолога, скільки стоїть дієтолог, скільки <laughs> пішло і поїхало. Із-за того я вже до платних не хотіла ніде. Думаю, вже піду до настоящого. Ну, ми записалися до безплатного.
На якийсь день попали туди. Він подивився мої аналізи і сказав через 3 місяці. Через 3 місяці це буде яке, Вова, казала Ліда, 12 май, июнь, 12 июня. Именно 12 июня і плюс-мінус їх дома не буде з Валіком, вони десь там, ну, в общем, не буде їх. А якщо я не піду на 12, то тоді перенесуть мене ще на 3 місяці, якщо переписатися. А мені ж то треба до хірурга, мені ж то треба рішати щось з операцією. І ми вирішили піти до платного. А до дівчинки ходить клієнтка на ногті, наша дівчинка з України, спасибо їй велике, вона підказала, поділилася хорошим доктором. Каже, я лічуся в неї, скільки тут, навірно, проживає, і дуже хороший людяний врач. Боже, дівчатки, в Новий Тарг. І оце Ліда записалась, я не знаю, теж місяця два назад, чи коли вона записалась, давненько. Я вже вчора, позавчора, буквально несколько днів назад, я торочу Ліді, що я не хочу йти до платного, я дождуся вже безплатного. Вона каже, не дождетесь, тому що мене не буде на безплатний. Хто вас поведе, і самі ви не сообразите нічого. Значить, ідемо до платного. Дуже хвалили, дуже хороший. Я дуже довольна. Я тепер, звісно, останусь у цього ендокринолога скільки треба, тому що вона дуже людяна, вона так все перепитала, вона попитала про моє давлення, вона сконсультувала мене, що робити з давленням, вона поміряла мені давлення тут же в себе. Ну, в общем, людина дуже хороша. Сказала, по щитовидці робила УЗІ, естественно. І стоїть це все 200. Тут у нас стоїло 300, а там 200. Що вона сказала? Сказала, що є маленьке якесь воспалення, наверное, воспалення, із-за нього щось десь там, як УЗІ робила. Якісь змінення невеличкі. Ну, нічого не треба, абсолютно нічого не трогаємо, абсолютно нікуди не ліземо, лічимося, п'ємо 88 дозу і все отлично. І дала, естественно, на операцію мені разрешение. Хоча, каже, операцію назначить набагато пізніше, звісно, бо це ж її не менше як через 3 місяці назначить. То вона каже, що Ліда мені вже потім об'яснила, бо я ж то як баран, боже, дівчатки, я не знаю. Я учила польську, я сиділа, займалася, я могла Томаша, який готовий, послухати і понять все дословно, що він готовий, що він каже. А тут жіночка балакає, Ліда каже, вона так доступно все розказує, що прям дословно можна понять. А я, що вона каже? Що вона? <laughs> І сказала мені Ліда, що вона сказала, що все-таки желательно через 4 недільки приїхати, подивиться вона, наверное, перездати аналізи і подивиться ще раз, щоб уже перед операцією бути увереній. Якось так.
Хочу сказати по поводу, казали мені колись, писала мені Ірина Хмара чи Хмура, дівчинка, яка жила тут в Закопаному, їхала в Росію, і вона мені казала, що це вас просто отфутболюють. Це не повод, щоб вам не зробити операцію. Ендокринологія, типа, не грає ролі. Оказується, тут і грає. Я не знаю, як насчет у нас, а тут вона і грає роль, тому що з нами оця дівчинка, яка нас сюди привела, ми були записані на 5, вона була записана на 4. І їй там предстоїть якась операція, не буду я вникати, не знаю. Ну, факт того, що ця дівчинка боліє вже давненько щитовидкою, і в неї щось з аналізами не в порядку, і вона їй не розрішення не дала до хірурга. Вона каже: "Ви розумієте, що погано виводять із наркоза". Так як вона каже, ця дівчинка мені кесарево робила, у мене такі самі показники були, ну тоді мені було 20 років, а зараз мені 40, то, звісно, вже опасно. Так що все-таки тут не розрішають без ендокринолога, якщо немає в порядку всього, то не розрішається. Ну, слава Богу, добилися ми того, що вона нам дала дозвіл. Тепер, каже Ліда, вже до п'ятниця, субота там віддихаємо, а з неділі, каже, вже піду опять до хірурга, до анестезіолога, хто там буде коли назначати, чи по новій назначать аналізи, чи уже з цими скажуть, що. Ну, в общем, ми не знаємо, що буде далі. З неділі буде Ліда йти вже до хірурга, а потім я буду вас ставити в известность. Не знаю, интересно вам це чи не интересно. Ну, я показую свою жизнь, а в моїй житті проходить зараз такий етап. Я думаю, що вже на завтра, на післязавтра я буду ходяча, бігача, трохи должна я вже одійти від цього свого кошмарних оцих днів, яка я вдома була. Дуже важко, сидю як в темниці, прям голова, виходжу на вулицю, воно ще й погода, мало того, що зо мною не все в порядку, а тут ще й дощі на вулиці. І ви знаєте, таке, як наче, <laughs> я не знаю, до чого навіть сравнити, таке якесь состояние, ну, ні, не знаю. Темнота якась в глазах, темнота, все сіре, нічого веселого, нічого радісного. Із-за того я стараюся не менше показуватися вам, менше світитися, бо в мене сльози прямо на підході, і щоб вам їх не передавати, і не показувати, і не ділитися, у вас своїх, у кожного своїх хватає. То я стараюся менше показуватися. Був коментарій Вова Володя, сколько тебе лет, если не секрет. Так що я і написала в коментарях, якщо ви дивитесь, в наших відео, у нас дуже багато відео на каналі, в усіх відео було, і як ми вдома жили, як ми тут, там наш возраст, там Ну, вся наша жизнь. В цих відео практично вся последние 2 года нашої жизни. Так що можна зайти і подивитися, якщо дуже-дуже вам інтересно. А хто не хоче дивитися, а хоче дуже що-небудь узнати, якусь інформацію, то я рекомендую свій канал відкрити, там, де у вас заведений канал для Ютуба, щоб просто заходити і продивлятися, то там должно бути написано фамілія, ім'я по батькові. Тоді я буду хоч знати, до кого звертатися. Ну, якщо ви підписуєте свій канал МД, НБНРС, то, естественно, що таким людям я не буду подробно об'ясняти всю <laughs> подноготню, тому що я не знаю, хто ви і що ви від нас хочете. Якщо у вас фамілія буде конкретно, ім'я, отчество, то я, ну, не знаю, наскільки це правда, ви можете написати ліву любу, но все одно якось отношення до такої записи трошки лучше. Фу, все, мабуть.
Ми ж вам відкриваємося.
Ми вам відкриті, ми показуємо все, всю свою жизнь. Я розумію, що не всі це роблять. Раз ми вирішили, значить, ми должні. Ну, ми должні показати тільки те, що ми хочемо. Те, що ми не хочемо, ми не обязані. Да, багато кому ми хочеться відкрити душу, хочеться поділитися. Це наша жизнь. Ну, ви ж знаєте, скільки людей, які добра желають, які зла желають. Хто дивиться з Енергодару, Дніпровка, Кам'янка,
Павловка, Рогачик, Самойловка.
Павловка, Рогачик, всім окреме Запоріжжя, Харків, Дніпр, всім, дівчатки, вам особий, особий привіт, бо я знаю, ви дивитесь, ви пишете коментарі, ви підтримуєте прям отак, берете нас на руки і підносите. Всім вам дякую, всім вам миру, добра і тепла, скорішого миру, скорішого повернення в свої домівки, щоб ваші бажання совпадали <laughs> з вашими возможностями, щоб збувалися ваші мрії швидше і швидше, і щоб було тільки так, як ви хочете. Все, друзі, до зустрічі! Бажаю вам всього, всього самого найкращого. Спокійної ночки. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемось.